Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Після новин». Говоримо про вишки мобільного зв'язку, спростовуємо міфи про їх вплив на здоров'я. Гостем нашої студії сьогодні є Ігор Блажиєвський, експерт дирекції мобільної мережі lifecell. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Буквально нещодавно у нас був інцидент. Жителі Таращанської громади виступали проти встановлення вишок зв'язку мобільного. Як ви вважаєте, чим це було взагалі зумовлено?
Ем, ну, так, дійсно такий інцидент мав місце. Е, при початку будівництва місцеві жителі висловили свій супротив. Е, на жаль, е, такі інциденти трапляються не тільки в Чернівецькій області, є й в інших регіонах. Е, напевно, це зумовлює той фактор, який це склався у нас за часів Радянського Союзу, ще коли був вибух Чорнобиля, і люди реагують то як радіоактивний вплив. Ну, це є міф, який потрібно все-таки спростовувати, тому що е, вежі е, мобільного зв'язку – це є електромагнітне випромінювання, не іонізуюче. А це люди за, за, за часто путають як іонізуюче випромінювання, і тому вони, як вважаються, шкідливість для свого здоров'я.
Тобто, по суті, ви займаєтеся доброю справою, ви даєте доступ до зв'язку, але люди е, чомусь через якісь стереотипи, через ці е, страшні казочки вони переживають. Е, взагалі, е, чи потрібен е, якийсь дозвіл, як проходить алгоритм ось дій для того, щоб встановлювати ці вишки? Чи це потрібно узгоджувати попередньо з жителями? Як це відбувається у нас?
Е, дивіться, це є різні, різні фактори. Зазвичай це є у нас державна, комунальна та приватна власність в нашій країні, де передбачено законодавством. Якщо ми звертаємося там до державних органів чи комунальних, ми звертаємося офіційно листом і проходимо всі процедури через конкурс, через Прозоро та вкладаємо договір. Якщо це є приватна власність, не потребує, не закріплено в законі щодо звернення до місцевих органів влади чи обговорення. Була у нас така норма, це при відведенні земельної ділянки, вона діяла у дві тисячі двадцять першому році, але у дві тисячі двадцять другому році спростили процедуру для мобільних операторів, де ця норма передбачала розробку детального плану території. Так, він підлягав обговоренню на місцевій громаді, детальний план території. Але указом президента було скасовано даний, дану нормативу і спрощено процедуру щодо розвитку мобільного зв'язку. Чому? Тому що мобільний зв'язок – це сьогодні є критична інфраструктура. І не на жаль, я тепер скажу, навпаки, на, на краще, що він є, і ми можемо спілкуватись на сьогоднішній день. Тому такої норми, як обговорення, немає в законі.
Ретранслятори, які знаходяться там, наскільки взагалі вони є потужними?
Це, я б сказав, не ретранслятор, це антенно-передавальний пристрій.
Угу.
Тобто кожна антенна – це в порядку до сорока децибел, це вона є випромінювання. Тобто фактично, якщо ми там візьмемо на прикладі мікрохвильовки, то вона випромінює там в сто, в двісті мікроват на сантиметр квадратний, а при нормі в сто мікроват в нашій державі, що зафіксовано.
А при, при базовій станції вона, вона десь сорок мікроват, сорок децибел, це десь випромінювання на їхній висоті, шкідливість її десь на відстані тридцять, приблизно сорок метрів де від антени. Тобто та, це є шкідливо, це ми і цих норм ми дотримуємося, щоб не було висотної забудови чи там наближеної до антен.
Ну, а взагалі, а які ось є е, потреби для того, щоб збудувати цю вишку? Що там має бути поруч? Чим, чим воно визначається, наприклад?
В першу чергу це визначається потребами населення, яке є на сьогоднішній час. Чернівецьку область, це є досить велика міграція з інших регіонів, де приїхали абоненти як наших, так і там інших операторів. На, і тому вже ті вежі, які були на території, вони не справляються. Тобто фактично потреби є в ємності. А також є потреби в радіоплануванні, що визначається нашими експертами при плануванні мережі.
Тобто я правильно зрозумів, що зараз через те, що в нас е, війна в першу чергу і перенаселення дуже велике, тобто е, мережі не справляються, старі вишки не справляються.
В першу чергу це є потреби населення, інше це є, є потреби виконання ліцензійних зобов'язань, які ставить перед нами держава. На сьогоднішній день при отриманні ліцензії чотири джі для оператора поставлено державою покриття населених, населених пунктів дві тисячі плюс швидкісним інтернетом. Але, на жаль, ну, ще крім даних ліцензійних зобов'язань, які внесла держава, є, внесла корективи війна. Чому потрібен зв'язок на даній території? Також, якщо, ну, зараз, можливо, телеглядачам відомо, і вам також, ми включили національний роумінг між операторами.
Ось це дуже цікаве питання, як взагалі ви прийшли до такого консенсусу, тобто а, виходить, що бізнесові якісь питання були відкинуті взагалі на самий останній план, тобто було таке от масове об'єднання.
Так, ми відкинули якби комерційне питання якби в інший рішення русло, це не на часі на сьогоднішній день, тому що країна знаходиться в складній ситуації. Тобто фактично можна розказати таким чином, що якщо не працює один з операторів, то його абоненти мігрують до іншого оператора, який доступні їхні частоти чи вежі, для, які працюють на території, по тим же тарифним планам, які діють у свого оператора. І це дозволяє користуватися як голосовими, так і інтернет-з'єднаннями для е, місцевого населення. Це, зокрема, і швидку викликати, і пожежна, і таке, і, і та інше. Якщо не працюють два оператора, то всі, то переходять всі до іншого, третього оператора. Це є досить зручно на сьогоднішній час, тому що, беручи події на, в Україні, там, де ведуться бойові дії, фактично в когось розбита інфраструктура, і люди мігрують і спілкуються на, чи на нашим, чи на інших наших не, скажімо, конкурентів, а партнерів.
Ось буквально, ну, і, і вчора, і позавчора, коли були ось ці масовані обстріли, ми всі стали свідками того, що разом з електроенергією так само пропадав і мобільний зв'язок у багатьох операторів, і ось така можливість, по суті, перепідключити. Тобто ви піклуєтесь про кожного українця, не тільки про тих, хто є, відповідно, користувачами ось lifecell.
Так, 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 звичайно, я там на особистому прикладі скажу, я знаходився в центрі Чернівців і не працював lifecell. Він не працював, я користувався мережею Київстару. Але є громади, там, до прикладу, я спілкувався з головою там Глибоцької громади, в них не, не працювали там наші партнери, вони користувалися мережею lifecell. Тому це не є стереотип, що ми не користуємося цією мережею і нам не потрібно даного оператора. Має бути присутня як здорова конкуренція, а також право вибору. І на сьогоднішній цей час, на жаль, що ми підтримуємо один одного оператори, і також ми підтримуємо всіх людей, щоб ми змогли спільно дійти до перемоги.
По суті, зараз кожна людина, вона так чи інакше має в кишені мобільний телефон. Хотілося б дізнатись трохи про а, міфи, про вплив саме частот телефону, ось це все, наскільки це підтверджено, не підтверджено. Тобто є дуже багато смішних конспірологічних, смішних, на мою думку, теорій стосовно розповсюдження коронавірусу через там якісь хвилі в Китаї та інше. Тобто, чому люди, ось на вашу думку, намагаються протестувати проти новітніх технологій, які, по суті, навпаки, покращують наше життя?
Ем, ну, повернемося, напевно, на початок сюжету, де це все-таки в нас стереотипи заклались від ем, Чорнобиля, який спалахнув у вісімдесят шостому році, і це наклало великий вплив на людський фактор. І тому це він передається з поколіннями. Наразі, що нам найбільше може бути, так, це є неіонізуюче випромінювання. Воно є шкідливим, але не шкідливе при дотриманні відповідних норм. Норми в нас в Україні стоять на сьогодні найжорсткіші. Це сто мікроват сантиметр на, мікроват на сантиметр квадратний випромінювання. Де. Якщо будемо, до прикладу, там Канада, Штати, у них тисяча мікроват на сантиметр квадратний випромінювання. Це, це от в рази, в рази вище, де дозволяється встановлювати і збільшити потужність базових станцій. Щодо впливу, це можна порівняти, ну, от, наприклад, мікрохвильовка, яка нагріває їжу. Рекомендується зробити два-три кроки від мікрохвильовки, щоб не, вона не спричиняла вплив на організм людини. Максимум, що від антени може бути, яка випромінюємо, це якщо обняти антенну і там з півгодини простояти її, то ви нагрієтесь і буде у вас боліти голова.
Але ще до цієї антени ніхто не допустить, почнемо з цього.
Та,
Тобто там ж є певні загородження, тобто це таке.
там є перше, як, як певні загородження, так, так і висота, що ще антени встановлюються на, на допустимій висоті щодо е, обмеження забудови висотних споруд, тобто вони не знаходяться внизу біля доступних для людей.
Тому якби всі норми повністю дотримані, і це якби більше міф, стереотип. Ну, фактично ми можемо, якщо так продемонструвати, то от у нас є прилад, який вимірює ці частоти на електромагнітне випромінювання. Саме у нас випромінює все. Це і телефон, який випромінює, і випромінює телевізор випромінює, і випромінює у нас відеокамера. Це є електромагнітне випромінювання, електромагнітні хвилі. Ні в якому разі це не потрібно плутати з радіоактивною хвилею, з іонізуючим випромінюванням. Це є рентген, гамма випромінювання, це, це є дійсно е, шкідливо. Якщо люди стикались на початку, коли у нас була пандемія коронавірусу, великий сплеск, то, е, напевне, кожен стикався з е, такою процедурою, як ка те, електромагнітне випромінювання.
Так, так, так.
Та, де не дозволялось його робити там протягом, якщо ти його зробив, то через два-три місяці, можливо, через півроку робити ка те.
Тобто помірний вплив.
Тому що це, це є гамма-випроміння. Так.
Зараз війна, ми бачимо, що а, перепади напруги, відсутність електрики, проблеми зі зв'язком. Чи є якісь у вас певні плани на короткострокову перспективу? Бо я розумію, що війна, ми не можемо нічого планувати, проте головне, щоб ми не здавались. Які ці плани, які можливості, як взагалі ви будете працювати чи пропрацьовувати?
Дивіться, наша компанія не зупиняла розвиток взагалі навіть під час війни. Ми інвестували досить велику кількість будівництва на території, на західній території України. Це, зокрема, і Чернівецька, Івано-Франківська, Закарпатська області, Львівська, Тернопільська, Волинська, Рівненська. Тут досить великі інвестиції, і війна почалась у нас в лютому місяці. Ми, рахуйте, березень, всі були якби в шоці у нас в країні. І починаючи з квітня місяця, ми потихеньку почали відновлюватися, потрібно було щось робити. Почали інвестувати в мережу з, з, тим, з тою причиною, що є міграція населення в країні. Тобто переїхали люди з східних областей більше на західні області, збільшилось навантаження на мережу, потрібно було розвивати. Відповідності ми зробили бізнес-план, і з цим бізнес-планом ми пішли в розвиток дані регіони. Що на сьогоднішній день досить покращило і розвантажило мережу нашу, і ми можемо, можемо дозволити використання і на великих швидкостях інтернету передачі даних, а також голосові дані. Щодо сьогоднішньої ситуації, яка з блекаутами, вона досить критична в нашій країні. Також компанія розроблений план дій. Це ми додаємо на наші існуючі вежі це акумулятори, які ми плануємо поставити, і щоб вони тримали безперебійне живлення там, до порядка три-чотири години. А також компанія розробляє плани щодо встановлення стаціонарних генераторів і та переносних генераторів. Також я Наскільки я знаю, наші партнери також займаються даним кейсом. Це забезпечить автономність роботи вузлових базових станцій для передачі даних та голосу. Я думаю, що це перспектива навіть не найближчому, це на днях вона реалізується, і ми потихеньку йдемо до цього, що буде працювати навіть при блекаутах вся мережа.
Взагалі, з якими викликами ви зіштовхнулися в роботі в західних регіонах? Можливо, географічні, якісь специфіка географії там, чи ще щось таке? Були якісь такі моменти?
В західних регіонах досить специфі... специфіка самої географії і самої ем, структури, тому що тут є велика кількість гір. Що інвестувати на рівнині, це досить, ну, це не є великі інвестиції, що інвестувати в горах. Це дійсно вартість будівництва е, ліній електропередач е, досить впливає, ну, на будівництво, тому що де протягнути кабель живлення двадцять метрів, а де протягнути два кілометри.
Ну і логістичні ще проблеми з цим усім.
Це і, і плюс, і плюс логістичні проблеми, які на сьогоднішній день вони також доставка туди. Це є е, здорожчає, але наші послуги не, на, на то не впливають. Вартість пакету як залишилась для абонентів, там, для прикладу, Чернівецької області сімдесят гривень, там інтернет без меж. Він користується, так він користується.
Як взагалі ви бачите, люди більш активно почали користуватися, в принципі, мобільним інтернетом, так? Тому що ми об'єдналися в єдині новини, якщо говорити про, про ЗМІ.
Так.
Ось що мене цікавить, в місцях, де зараз ведуться активні бойові дії, як там зі зв'язком, як там це відбувається? Ось. Чи е, ведеться там якась підтримка взагалі? Ось, наприклад, я знаю, у мене є знайомі з Херсону, ось у них так само пропадає, з'являється зв'язок. Чим, крім того, що там ведеться активна бойова фаза війни, чим там ще важко в плані роботи ось мереж?
Я вам скажу, ми йдемо за спиною нашого З С У, як заходить З С У, ми йдемо відновлювати зв'язок на деокупованих територіях. Але, на жаль, там і стикаємося з тим, території заміновані, ми не завжди можемо участвувати. Поки не пройде розмін... розмінування, на жаль, ми е, туди не попадаємо. Але як тільки нам дають дозвіл, ми одразу заходимо на територію та відновлюємо зв'язок на всіх деокупованих територіях. Тому ми і на Сході підтримуємо повністю зв'язок, де це можливо підтримати, звичайно, і на деокупованих територіях ми йдемо одразу на відновлення, не, не затримуючи.
Це, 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 це дуже дійсно важливо, тому що є люди, які не бачили одне одного місяцями, люди, які були в окупації, які були взагалі без будь-якого зв'язку, без будь-яких джерел інформації, і те, що ви підтримуєте їх, ідете нога в ногу, це, це дуже круто, це дуже важливо. Ще хотів вас запитати, чи відсутність авіа перельотів, взагалі літаків зараз, чи вона впливає на роботу мереж? Як чи це також якогось типу міфи
Це більше все ж таки міфи, більше впливає все ж таки відсутність морського сполучення.
морського?
Так, звичайно, бо логістика досить порушена. Морське сполучення – це основний вид перевезення логістичний.
А ось в, в плані покриття, так, ось е, вишки, е, яку територію, умовно кажучи, вони покривають, чи якось ця концентрація, від чого вона залежить?
Тут є декілька факторів. Це залежить, перше, від густоти населення, від щільності забудови, а також від рельєфу.
Угу.
Якщо ми візьмемо, до прикладу, місто Чернівці, тут і, і, і щільність забудови ми маємо фактор, і рельєф ми маємо фактор, і густота населення маємо фактор. Тому що чим більше абонентів, тим щільніше потрібно ставити базову станцію, тому що базова станція, там місто Чернівці в двісті тисяч, одна станція, на жаль, не передасть даних.
Угу. І ще гора на горі, і воно так...
І гора на горі, тобто сама робота базової станції, антени не, не працюють, тобто вони не розгалужені на все місто. Зараз це обладнання, воно більш новіше, яке йде, і для передачі даних потрібно ставити густіше. Якщо ми беремо населені пункти, до прикладу, за містом, там, де густота населення менше, і, і рельєф дозволяє, достатньо поставити однієї базової станції на населений пункт для передачі даних. І це в відповідності, якщо ми маємо і наших партнерів, які також розвантажують мережу. Той же Київстар, Водафон і ми. Тобто абоненти діляться між собою. Якщо відповідності, ну, тих самих одночасно сяде на базову станцію населення в чотири тисячі людей, ну, базова станція його не витримає абсолютно.
Тобто тут ваша основна задача – це максимальна кооперація з іншим оператором для того, щоб подбати про наших українських споживачів.
Звичайно, так. Також досить впливає рельєф. Якщо ставити в одному населеному пункті є населення в двісті чоловік, але тут перекриває гора його, відповідно, свій населений пункт вона вже не перекриє, тому що ми опираємося від антенами вгору.
І це потрібно якось ще підсилювати додатково, правильно?
Абсолютно треба ставити іншу базову станцію.
Угу. По суті, до моменту, коли от ви встановили станцію, вона працює, скільки проходить десь часу, скільки етапів? Тобто спочатку відбувається якесь тестування, правильно, ви розумієте, наскільки воно запрацює чи не запрацює, чи, чи як?
Ем, ні, етапи досить багато проходить. Це перше, це є етап радіопланування мережі. Потрібно спланувати радіомережу. Далі є етап пошуку існуючої споруди чи земельної ділянки для розміщення базової станції. Етап підписання договору, розробку робочого проекту, розробку впливу на навколишнє середовище, це частина робочого проекту, і також отримання дозволу У Ч Н, це Укрчастотнагляд наш, який нас контролює та перевіряє. Далі станція виходить в ефір. Це займає порядка від двох до чотирьох тижнів місяця. Це якщо при Неважкому будівництві. Ми візьмемо міські умови.
Ну, тобто, якщо не, не буде ніяких специфічних там моментів рельєфу.
Де є та, звичайно, де є існує, існуюча споруда, якщо ми беремо там, до прикладу, в місті стоїть труба димова, фактично це вже існуюча споруда, ми не вкладаємо свою інфраструктуру, розмістивши тільки наші антени. Якщо це стосується все ж таки будівництва з земельної ділянки, тут досить багато часу займає як проект землевідводу, що займає часу від двадцяти змінити цільове, а також
А хто на місцях займається утриманням взагалі, утриманням, підтримкою?
у нас є інженера по обслуговуванню даної мережі, а також є менеджери по обс-, по роботі з нашими орендодавцями, які нам надають в оренду.
Тобто, по суті, це завжди є щільна команда, яка працює над тим, щоб
Яка працює в постійному режимі, вони працюють двадцять чотири на сім, тому що мережа має працювати двадцять чотири на сім, зникає живлення, виїжджає аварійна бригада, встановлює генератор, відповідно, біля того генератор. І так, можливо, деякі, на сьогоднішній день у нас деякі бригади, там, де блекаути проходять, то по дві-три доби вони вже не були вдома.
все для того, щоб у людей був зв'язок.
Щоб люди, люди могли спілкуватися, був зв'язок.
Так, дійсно. Це дуже важливо. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Ігор Блажиєвський, експерт дирекції мобільної мережі lifecell. Пане Ігоре, дякую вам за розмову.
Дякую вам також.
А вам, глядачі, бажаю мирного неба. На все добре, побачимось.